Всім привіт, мене звати Андрій. Сьогодні ми розглянемо ось таку класну сумку органайзер. Називається вона R148, так ми її закодували. Виготовляємо у двох кольорах. Ось такий в чорному кольорі з червоним замочком і повністю в оливі. Ось так. Є у нас ручка для переносу, стропа прошита повністю по колу. Ось так. Знаходиться у нас ось тут логотип нашої компанії, ще один логотипчик, два бігуночка. Ось так, по суті, візуально все, що можу сказати, розказав. Давайте подивимось, що у нас є всередині. Відкриваємо, і у нас є ось тут ось така перегородочка. На перегородці з одного боку у нас 10 секцій під якісь кільця, крючки чи попапчики. Ну, хто що захоче, та собі поставить. З цього боку також у нас 10 відділень. Ось так. Що у нас тут є? Дивіться, у нас є ось тут декілька ячейок, тобто дві великих ячейки і чотири малих. В принципі, можна собі їх зробити по-іншому. Вони оці перегородки відшпиляються. Це доволі зручно. І собі можна зробити більше чи менше відділень, в залежності, як вам потрібно. Так, з цим ми зрозуміли. Тут у нас йде поролон 1 см. Стінки по колу усюди також мають поролон 1 см, тобто і дно, так само як і верхня стінка, має поролон 1 см. Це доволі зручно, тому що можна поставити якісь пластмасові бутилочки чи елементарно якийсь, не знаю, чехол пластмасовий, чи ще щось. Ну і все буде в надійності, нічого не поламається. Так, ось ця частина, що у нас тут є. Дивіться, є ось таких 4 секції. Щось можна собі поставити. Ось так. Є сіточка, кишенька зі замочком. Також у нас є ось тут широка кишенька прозора. І саме цікавіше, що у нас є тут зверху ще одна допоміжна кишенька на замочку. Ось так вона відкривається. Ось сюди вже можна поставити щось значно більше, вище, велике, але не товсте, для того, щоб це все можна було закрити. Ось так виглядає органайзер в кольорі олива. Відкриваємо тепер в чорному кольорі. І зараз покажу, що ось тут. В принципі, по функціоналу все те саме, що тут 10 ячеїк, що тут, перегородки 4 менших, 2 більших, також це все знімається. В принципі, при бажанні можна повністю це все відшпилити. Це вже кому як зручно, кому як більше подобається. Тобто ці всі перегородочки можна повністю відшпилити. Так, ось. Ось так можна повністю відшпилити. Також можна собі використовувати. По функціоналу абсолютно ідентичні. Зараз давайте попробуємо їх запакувати, поставити наші якісь крючочки, попапчики і так далі, і подивимося, що у нас вийде. Зараз покажу свою особисту сумку, як я її вкомплектував. Дивіться, що в мене тут є. На ось цій стінці в мене ось такі снасті, пружинки, тут в мене грузики під замочком. Тут кишенька в мене пуста, бо в принципі не знаю, що туди поставити. Сюди я поставив одну перегородку з основного відділення, тому що мені так зручно. Ну і сюди поставив ще також сверло і петлю. Ось так. Тут в мене розміщено різні попапчики, сверло, гачок, пінопласт, різні крючки для того, щоб робити якісь снасті, затяжки і так далі. З цього боку в мене ось тут також є попапчики, стопорки, зарядне, тому що в мене тут з собою фонарик, бо я часто ходжу на нічну рибалку. Чехол для окулярів. Знову в мене тут попапчики різні. Елементарно поставив собі ножа і так далі. Ну, спрей від комарів, я думаю, що це без цього ні одна рибалка не проходить. Ну і всяке інше. Також собі якусь коробочку сюди поставив, бо потрібно постійно щось монтувати. Ось так. Це все в мене помістилося. Ну, як ви бачили, були ще навіть вільні кишеньки. Так. Є ручка, це доволі зручно. Сюди я собі закріпив ось такі кусачки, ножнички. Ну, не знаю, мені ось так зручно, мені ось так комфортно. Поставив собі на стіл і можна собі закріпити снасть, чи щось замінити, чи щось змайструвати. Ось так, друзі, є в наявності в чорному кольорі та в кольорі олива. Під відео буде посилання на наш сайт.